Загального користування, карман, сквер, стала власністю громадянина Максимчука Миколи Анатолійовича. Як доказ цього, прошу розповсюдити відповідну копіровка, яка є.
Анатолій Тимофійович, заява є. Заява є.
Ясно, ясно. Ще скажу, в Зорянській сільській раді відповідальні працівники заявляли, і ще поки що заявляють, що це помилка. Я знаю, що є вже документ Миколи Анатолійовича, заява, що це помилка. То чого ж, якщо це помилка, і цю помилку зробив, як ви думаєте, Лагоднюк. Людина, проректор водного інституту, інженер-геодезист, випускник Зорянської школи, доцент, кандидат технічних наук Микола Анатолійович, якому не годиться у підошву, зараз валять на цього поважного, валять цю людину, що це помилка. Якщо це помилка, то цю помилку треба виправити було давно вже, Микола Анатолійович. Знаєте, в чому, шановні депутати, помилка? Що такий самий чесний, справедливий Микола Анатолійович зробив дійсно одну помилку. Він не врахував, що на сьогоднішній день можна добратися до соціальних мереж, що ж кожна людина нажав і йому викрили. Коли ми пішли туди, то ніяка не помилка. А тепер треба перевірити. Перевірити, яким рішенням, та не перебивайте, я вас не регламент ви п'ять разів ось цими попереденчиками тут бігаєте по рекламі і вже надоїло дивитися, я вам ніколи нічого не сказав. Ви зараз така вже за 9 місяців стали.
Не ображайте депутатів, не ображайте.
Да не ображаю, ну, чи це саме, весь час ці покрики.
Ображайте кожного депутата.
Я через то хочу. Діло в тому, я впевнений, що добре з іменем Лагоднюка прикривається чоловік, який не має доручити земельній комісії, щоб це розслідування? Ні. Бо земельну комісію очолює поважна, чесна і розумна людина Максимчук Олександр Анатолійович. Його сьогодні, може, це немає, він відчуває. Він не Павлік Морозов. Я вважаю, що йому важко буде. Я поважаю цю людину. Я і не можу сказати, що Микола Анатолійович, якщо це помилка, то її виправити. Бо через 4-3 роки, коли мене не стане навіть, Микола Анатолійович цю помилку скаже: ну це ж помилка, ви ж дивіться, від прийняти це рішення без рішення сільської ради, без печаті, без підпису мене, мого або підробленого Надії Михайловни, це не проходить. А вже оця помилка випливає до того, що отакі, понімаєте, і сьогодні, коли слухаю ці зауваження, то кожен враховує свої інтереси. Хтось би хотів перенести кладовище, Бо там участок випливають, або хата близько. Хто ж би хотів би ще щось це зробити? Інтереси особисті, бачите, пройшло 9 місяців, ще не пройшло. А вже саме спритні, нормальні, я кажу, це нормальні депутати, всі проблеми рішені. Бо завтра, коли ви сьогодні, отам вже буде генплан, там вже буде зміна цільового призначення, всі є сеті, електричні і так далі. А ви далі, АТО там воюєте, а ти, Сергію, далі латай чоботи в 80-70 році, жінка інвалід і мати інвалід, ти ніколи там не получиш. Бо спритники, молоді спритники, таке є. І останнє, я з Смиком говорив перед цим. Ведь я не зрозумів по генплану. Може, скажете, не по темі. Вже ж було 16, потім 23 тисячі, як би там не було, і з правим сектором, все було вирішено, треба працювати було. Ми ж були, була Ковальчук, оця Марина, був сам Смик. А коли займається, ти розумієте, ну прикро, коли дивишся оце відео, коли одна побачила, як кажуть, пір'їну в оці і щось не так пішла, і посмикали п'ятеро чоловік за нею слідом, що маєте працювати. Посмикали прямо, те саме, позорище. Більше ніколи не прийду на сільську раду і більше не буду говорити. Але, люди добрі, хочу по цих, це моє здоров'я. Ви не думайте, я це здоров'я втратив після цього, коли заявили ви без рішення сільської ради, сама одна і друга, і підписали туди, і зараз прокурори сіпають, сіпають. Що ж досіпали? Хто ж винуватий по Грабову? Зараз не знаю, як буде. По Грабову треба забирати всі земельні ділянки в більше 50 людей, які Микола Анатолійович, Віктор Васильович підтвердить, роздав в свій час. Бо і тільки благодаря голові, благодаря Віктору Васильовичу, і я трошки допомагав, доказували, і Держкомзем доказували, бо там же хати стоять, а оказується, землевпорядник наш не розібрався, що землі запасу і держрезерву – це різні землі в свій час. І не Гус там, і не його син винуватий був. А зараз інші моменти, що вже там поділка документів було, головне забрати. Бо я, каже, маю, кое-хто з депутатів, маю зв'язки із прокурором, чуть не кумою, те саме, і все таке забирав. Та забирайте. Я за 20 років не взяв для сина і не буду брати. Але не за 9 місяців не робіть те, що ви робите. Я дякую і вибачайте за емоції, бо я здоров'я вже втратив, це слухаючи це.
Михайло Михайлович, Можна до виступаючого запитання?
У мене ще
Зачекайте, можна я все-таки, бо я вже перша
До виступаючого, щоб ви закон знали, у вас немає, он юрист є. До виступаючого питань задавати не можна. Вийдете там, я...
Да, я хотів сказати,
Ви повинні відповідати за свої слова, за образи.
А я Я буду відповідати там, де я звернусь.
Відповідати в першу чергу.
Бо це питання піде до прокурора.
Депутат має право.
Ви маєте ще послухати, останні 5 послухати моє.
У мене немає запитання, але я все-таки хочу відповісти. Анатолій Тимофійович, ви все говорили депутати. Ви мали претензії до Кузьменюк, яка відсутня. Ми не будемо обговорювати її, якщо вона взяла неправдиво, подавайте в прокуратуру. Є на те відповідний орган, який перевірить, чи правдиво вона взяла, чи неправдиво. До того я не маю. Але ви все говорите депутати. Скажіть мені, будь ласка, особисто до мене, що я зробила за 9 місяців незаконно і бігаю тут. Щоб ви знали, я працюю і я ночами вчуся, щоб щось тут навчити і щоб щось тут зробити. По-перше, по-друге, не давайте не будете ви зараз білий і пушистий, от ви бідні без городів осталися, а отут 30 сотих взяли і на вас подали в прокуратуру. Давайте не будемо, відкрита кадастрова книжка для всіх, і добре ми знаємо, скільки у вас є ділянок, давайте не будемо зараз це виносити, цю всю грязь, і не будете ви білими і пушистими. Ви, Надія Миколаївна, Чирук, хто там ще подавав, не знаю. Давайте не будемо казати, що ми пушисті, ніхто нічого не взяли, а от ви за 9 місяців вже наробили дуже багато. Тому що кожен має право теж подавати. Я нікуди не буду подавати, я не хочу з вами ніякого діла мати. Але давайте перед тим, як критикувати, ви будете дивитися, що ми робимо. А я особисто роблю дуже велику роботу, щоб тут щось доказати. Я не безпідставно. Якщо в мене нема підстав, я ніколи не буду висловлювати думку. Я завжди підкріплюю якимись чи законами, чи постановами.
Я згідний, що вам ще треба дуже багато вчитися. Що вам вчитись треба, я згідний.
Шановні колеги
Депутатам аплодувати можна?
Шановні колеги депутати, у вас є розданий проект рішення. Є розданий проект рішення по затвердженню проекту містобудівної документації.
Мене озвучено прізвище моє. Я хотів би...
Ні, це отам за межами зали.
Стоп, сказано в залі, значить, в залі має бути відповідь. Які 50 участок пограбив, хай пояснює.
Микола Анатолійович, в різному поговоримо.
Яке різне, зараз втіче, побачите.
Хочете на камеру?
А там в заявах є моє звернення, там, де є розшифровано все стосовно того скверика. Все є, і хай почує. Грамотей великий, будівельник великий.
Микола Анатолійович, я друге роблю зауваження.
Ви кого? Мене ні в кого помилка.
Тихо будьте на місці, значить, і ваша є заява, у вас є звернення. Ми його зареєстрували і розглянемо його на сесії.
Є, є.
Я розумію, ну, сказано про Грабову.
Я ж вам пояснив ситуацію.
Все. Я не зрозумів, що по Грабову.
Дайте я ще поясню йому для Грабова.
Дайте можливість працювати, ну, колеги.
Хто сільський голова був?
Я скажу зараз.
Будь ласка.
Ви ж поважні старші люди, старші люди. Дайте ми стараємося раз в 3 місяці, не дає можливість, не даєте можливості працювати.
Якби це було сказано за дверима, я
за дверима
Мають всі почути відповідь на
Давайте за перерву 10 хвилин. Прошу голосувати за перерву 10 хвилин. За перерву 10 хвилин. Хто за?
Для чого ми будемо перетворювати сесію на особисте з'ясування?
Давайте закриємо.
Питання громади, а не
Ми дотримуємося.
Пошли,
пошли, пошли на двір, зараз ми вас.
Які 50 участків по Грабову? Щоб депутати почули. Вони почули одне, ні, я не хочу зараз. Хай всі будуть, хай всі будуть. Да. Мені не треба.
Ви ж роздавали участки.
Всім треба. Да, да, да. Рішення сільської ради. Чи ні?
А хто повинен законодавство знати? Чи я? А ви ніколи попитайте.